Хтось, хтось іде, а я не чую, да.
Я думав, ти спиш.
Півдня, а я сплю. Дід думає, що я постійно сплю. День і ніч, то я вночі сплю.
А що, але ж дивлюсь, тапочок нема.
Конечно, без тапочок хожу.
Значить, десь, десь на дворі.
Як ви, дядьку, не замерзли?
Ні.
<laughs> Молодець. О, а цих не було, тільки дід прийшов, усі додому збігаються.
Якраз нормально. Не як.
Нічого вони думають, що їм тут будуть давати зараз. Чекай, спіднік.
Зараз дамо.
Щас дамо, каже дід. Дід по хліб їздив. О,
А що це за накрити?
нехай собі буде. Дід усе. Так. Це дід собі взяв дві великі хлібини. От хорошо, вони так надовго половину заморожу. Так, собаці крупи набрав і котякам заморозки. А вона ще й не замерзла, да? О, які свіженькі, хороші. Ой.
Ой, ой.
А це заморозка, да? А лапи ще не встигли замерзнути.
Так. Ще не вспіли.
Ну, вони не голодні. Я їм дала їсти, отож закрила остальне, накрила, бо вони одна одній кидалися, кидалися, та не хоче, та не хоче.
Ну, то не голодні, то. Ага.
Тоді давай узяли, лапами листям прикривають, на пізніше ховають. Я їх як захватила, кажу, пішли б ви отсюдова. І ото сидять і спеціально, нема їм що робить. Ноє, ходить, ноє, вона не знає, що вона хоче. Сходить, ноє. А даси вона не їсть, ос- сидить у зубах і няв, няв, прийде та мала, воно не хоче. І сидять, дивляться. То вже така в них мода. Про- випрошувати і все. Так, хліб є, це буде на пізніше є.
Да, взяв різали, щоб не різати.
Так,
Так, крупу я несу.
крупу зараз буду ставити, бо я там наготовила вже.
Бо там от якийсь кульочок з дірочкою.
Ага. Наготовила цей.
Ось і оцей, оце вкинеш його.
Ага, положи там його акуратно. Бульйон наготовила вже в каструлі, щас ми собачки зваримо. Можу ще пару лапок укинути їм, бо там бульйон хороший такий. Із свинячих гратиців. Так що, дід, ти справився по своїх ділах?
Да.
Коли забирать?
Не знаю. На днях.
На днях.
Сьогодні, не сьогодні, завтра.
Ну, завтра забереш.
Десь так, мать.
Бо це ж треба його ще обкатати. Забере дід свій дирчик і буде вже на дирчикові. А сьогодні він так прогулявся. Лісапеткою, да?
Да.
На дирчику краще.
А
<laughs>
Лариска питала, ти оте відео викидала, що її знімала.
А ти не бачив, да?
Кажу, мені показувала, о, а вона не, не, не може знайти.
Ага. Так, ем, це. Да, да, то так. Да, <laughs> дід. Хто хоче, то найде. Воно не ховалося ніде. Воно на видному місці. Так що вперед. Щас ми з дідом, а то нема часу і все. Хтось за дідом бігають, то тому надо він, то тому.
Задовбали.
Да. <laughs> Не дають спокійно жити.
Вмерти не дають, не то що.
Не дадуть і вмерти, каже дід, спокійно. Він уже про що думає. Так, ну хорош, давай будемо вкидати оце. Щас ми побачимо, як буде сок бігти.
Ну, то що ти кидати?
Вкидати і хай сок біжить.
Давай буду кидати.
Бери, включай.
А я що вмію чи що?
А ти що, перший раз бачиш, він йому годів десять чи більше він воно.
Та що, я не що, користувався.
А хто?
Дід так тут.
Ну і хай користується. Подожди, а де в нього кнопка тут?
Откуда я ж?
Та дід.
Там не можу.
Ну, це ж вона, ось ця кнопка і є. Вона тут одна. Отак треба. Поняв? Давай, кидай.
А ти каструлю не могла підставити?
Давай, кидай. Видавлюй. Видавлюй, по одному треба, бо я забивайся самого. По одному. Оп, оп. І тут сок капає. Яблука солодкі, дуже солодкі. То сок треба, оце що з яблука, то треба ще й розводити, бо буде солодкий. Тут вон там така. Давай. Ой, ой, є. Десять днів таких кольорів. Чи це він тільки, він, мабуть, оце ще. Біжить гарно. Та, мабуть, хватить уже, да? Хорош.
От Ти ж підставила щось, одна піна, а де сік?
А де сік? А я знаю, що це воно таке.
Де сік?
Не знаю, де сік.
Давай.
Сік нема. Що це за соковдавка така?
Отстоїться. На кастрюльку сюди, а не баночку.
Та... Ні, сюди не підходить каструлька, диви, диви, яка гадость прилетіла.
Ож, льопає. Так, що далі?
А та, кас... а та каструлька підставиться чи ні?
Ні.
Ні, не то. Оця чистенька, да.
Оце може і підставити.
Ну, вона підставиться. Зараз попробуємо з цією каструлькою. Хоч що-небудь придумаємо. Ось такі яблучка.
Так, делать нефиг
Вони наче й літні, наче й осінні, а лежать аж до весни.
играть.
І такі смачні, смачні. Воно як у цьому баночці отстоюється вже. Піна лопається і отстоюється. Так що що ще ми і надавимо.
Що воно тут?
Такий апарат. Та що за радянський, мабуть, ще? Да? Ей, ді, ді, ді. Свіжий сок, натуральний. Так, ну далі работай, бо вже почали очі на нас западати. Так, я відключуся поки. Якось так снігом посипаємо. А що то воно за комбайн? Що то він молотить?
Все.
Усе?
Да. То раніше такі були, що не пам'ятаєш?
Ну да, це ще радянський.
Ніва називають.
Радянська нива. Ну, ми без комбайна. В нас дід і комбайн, і трактор, все зразу.
Да, слава діда. Оце хватить.
Щось тільки за, за цей день можна зробити.
Латки хватить.
А чого ти все й не висипав?
Питаю.
Що?
Що це воно
Що це за метелики полетіли? Чи що це?
Яке все?
Ну, ото з мішка.
То воно сюди.
А може, товще треба було його?
Та-да. Я тут так було.
Не надо. Та тут, тут витруси його, що ж ти назад будеш його тягти. От туди настільки хватить, настільки й витруси його вже.
Тут ще знаєш стільки його.
Воно воно ззаді сипеться. Та хай, с- та хай собі сиплеться.
Тебе послухай, що.
Де, де воно не дінеться, воно все в огороді останеться. О, Отак. І буде білий сніг на зеленому листі. Отак, дід.
Ти знаєш, як снігу сильно багато насипеш, то
Фу, ой, яке воно нехороше. Пилюка якась од нього ще. Кужеління. Нічого, це ще й під озиму пшен... <laughs> під озиму, під озиму цибулю буде ціла лодка. Ой, хорошо. А це тут було трохи о, кущ був такої берізки, її вивезти не можна було. Ну, ми її покропили гербіцидом. І вона щось вже, ну це ж стільки там пройшло, може тиждень, може тиждень не пройшов ще. Вона щось потрошку, потрошку починає ржавіти.
о, бризався тільки цей херньою.
А чи буде з неї толк? Да. Фу.
Фух.
А я якось той от посипала, та не сильно й обче.
То вітерець крутиться, то вліво, вправо отак.
Ага. Так що оце тут був кущ, оце берізки, може якось виведемо її. Може, хоч гербіцидами виведеться, бо нічим не можна було її. Тільки сапаєш, а вона опять і опять.
Та там дірка тут.
Ох, і пудра хороша. Можем кому-то предложити пудру.
Давай я тебе попробую.
Пудру, ти мене вже й так тут припудрена, я в тебе вже. <laughs> Запудрив і мене, і мозги, і все підряд. Цією пудрою. Хороша пудра для жирної шкіри. Ой. Коли вже ці роботи закінчаться, коли той сніг вже піде, щоб уже він пішов, та вже не риється в цій землі. Вже вона надоїла. Та так, да, можна цілу зиму буде ритися, все одно не буде снігу. Якщо в грудні дощі передають, то який там сніг? Оце ми зробимо штучний собі сніг. От так. А то прикопається, далеко його теж не откидай.
Та як
Воно все прикопається. Я нічого з городу не викидаю. Оці сухі. Воно там копала, то там багато чого сухого позакопувала. І воно до весни куди й дівається. Все на порошок перед цього. Перед трухне, трухне все на порошок.
От так. А це ось цибулі зашаткуємо. Вона зараз така дешева оцього. А та, що садить, та така дорога сто шістдесят сто сімдесят гривнів. А така по п'ятнадцять гривнів. Дід казав, що що на ті сімсот гривнів чи на ту тисячу накупить цибулі та й не тикать її.
Та да.
Та як це не тикать? Як це без цибулі не тикать її?
А так.
Та не можна так, дід.
Ага.
От не можна вже так. Дихать не будемо ми так спокійно, якщо не посадимо цибулю. Привикли куплять. Надо й садити щось. Може, щось і виросте. В цьому році щось виросло. Може, і на слідуючий рік щось виросте. Чого, жарко? Жарко вже стало. А ще попереду дні такі теплі будуть. Так що. А що ти ще хочеш? Ще й копать будеш?
А з ями та й куряче железо.
Ох, тобі хочеться його тягти.
Якщо накидає.
Та навряд ли. Уже б хватило воно цього б. То для часнику треба краще, а цибуля виросте. А може й не виросте.
Ух, попробуй.
Той год одна грядка, в цьому році одна грядка, щось її наче знизу все з'їло. Вся цибуля зійшла, росла, росла, а потім уся полягала й посохла.
Оце ж, це ж тут якраз є.
І тут вона так само. А там одна садила пізніше грядка, виросла на ній цибуля. Що то воно? Садили, садили і що даром того. Так, ладно. Ладно. Он уже наше сонечко. Скоро йде собі, ховається на ніч від нас. Хороший день. Так що ждем і іншого такого хорошого. І завтра буде хороший, добрий вечір і добрий ранок усім. Так, ну поки все.